Вам також дзвонили з дивних номерів плюс тридцять два, плюс тридцять сім чи плюс сорок чотири? Якщо так, то це відео саме для вас. Сьогодні я розповім, чому українцям масово дзвонять із-за кордону, чим це небезпечно і що робити. Останнім часом українцям почали дзвонити зі шахрайських міжнародних номерів. Здебільшого це плюс тридцять два з Бельгії, плюс тридцять сім, тут багато в нас номерів Латвія, Литва, Білорусь та інші, і плюс сорок чотири Велика Британія. Але насправді дзвінок іде не з цих країн, це підміна номера, яку використовують шахраї. Вони дзвонять не з сім-карти, а через інтернет. І там можна поставити будь-який номер, який ви побачите на екрані. Тому навіть якщо висвітлюється плюс тридцять два чи плюс сорок чотири, це не значить, що дзвінок реально з Бельгії або з Англії. На такі номери ніколи не можна відповідати. Якщо ви це зробите, то ви ризикуєте. По-перше, ви підтверджуєте, що ваш номер живий і його можна продавати іншим шахрайським групам. По-друге, можуть нав'язати платні послуги або просто розкрутити вас на розмову, щоб зняти з вас гроші за міжнародний дзвінок. І по-третє, часто після одного такого дзвінка починається маса інших. То що ж робити? Перше, ніколи не передзвонюйте на незнайомий міжнародний номер. Друге, якщо бачите код плюс тридцять два, плюс тридцять сім чи плюс сорок чотири, краще навіть не брати слухавку. Третє, у телефоні можна додати такі коди до чорного списку. Четверте, перевірте в налаштуваннях функцію фільтрація спаму та шахрайських дзвінків. А зараз напишіть в коментарях, чи дзвонять вам з таких номерів і як часто.